Друзі, усім привіт! Ми сьогодні з Іваном в Празі. Дуже довго ви не бачили нас двох в Празі. Івану все не хочеться, а сьогодні вже захотілося. Дуже давно не були. Ми сьогодні приїхали просто відпочити, погуляти. Підемо до ріки, до Влтави подивимося, може сходимо на катамарани, побачимо. Але найперше я прочитала, що сьогодні в Празі відкрили кав'ярню нову Cinnamood. Я не знаю, як правильно. Можливо, я <laughs> так читаю неправильно, так вибачайте. Cinnamood.
Цінаву, цінавол, мут.
Чи як? Є то німецька марка, яка має по цілому світі ці побочки. А <laughs> зараз десь вони багато їх пішло туди.
Стой, до тебе коп'єм зараз. Всіх.
<laughs> А цей, що я хотіла казати? Ну, і там роблять вони самі німці, і тут відкрили в Празі перша побочка відкривається. Мають по цілому світі. Оці такі булки, сінабони, дуже були популярні, такі закручені, як цим рулетом із, не знаю, з згущенками чи чим. Я не є на солодке, я без поняття, з чому. Ну, я бачила, що люди дуже пекли і купляли багато, і вони дуже популярні в Україні. Я ні разу їх не пробувала, нічого, але ми йдемо, у нас Іван любить булки, так йдемо, подивимося, попробуємо.
Був.
Ой, ой, ой.
Що тобі?
Погода безподобна, літо вже скоро буде закінчуватися, так що йдемо трошки погуляємо. А туристам, які тепер приїхали до Праги і, напевно, і на наступний рік, дуже не повезло, тому що Прага, центр отак виглядає зараз, закритий, буде проходити тут трамвайна колія. Я пам'ятаю, я раз так приїхала в Рим, і фонтан був закритий. Гранд Готел Європа. І поворот, КФЦ проходимо, Луцерна, це дівадло, театр. Десь туди, Іван каже.
Типа показуєш відео.
Тут проходять багато цих в Люцерні дуже міроприємств багато проходять. Тут вхід, я там була. І випускні, до речі, проходять, дуже там гарно. Вернутий кінь тут знаходиться. Угу. Ближче покажу.
Написано Луцерн. Пасаж. Ви подивіться, які гарні котики тут. Ну, такий гарний котик, того би я купила. Керамічний. Це цікавий. Подивіться, керамічний.
Кружки солі.
Угу. Якийсь цікавий магазин. Треба буде колись зайти. Любителів сиру. Бачите, французька сирарна. Сири з Франції. Не знала, тут таке є. Воно так заховано, але люди, напевно, гурмани знають про це. Вітання з Праги. Хто нас знає і не знає. <laughs> А тепер буде знати. Одним словом, то Іван таки мені потягнув мене. Тут Вацлавське на місці трамвай. Вертаємося сюди, Сапа Фуд, орієнтачно, вже всі знають Сапу Фуд, хто живе в Празі. І по переходу, і кудись туди йдемо. А ми якось пасажем перейшлися. Ну, напевно, скорочено показало там. Інакше так. Дали нам таке просеко, дуже смачне. А, яке холодненьке, таке смачне, не солодке. Дубайський шоколад. Так, Іван іде гоститися. Я хіба попробую кусок. Він би інакше зі мною не йшов, якби не знав, що сьогодні відкриття булочків.
Лишку давай.
Лишку. Ану, роби рекламу. <laughs>
Готую так.
Ой-ой-ой, як Іван тут висмаковує.
То є добре.
<laughs> Не на правах реклами. Але <laughs> скажи, як любитель солодку, дуже смачне.
Дуже добре. Такої доброї було.
А так як я взагалі не люблю.
То я їв, і ти,
Ага.
і я. Старенький дідо.
Так як я взагалі не люблю, навіть твоє можна і твою рекомендацію можна не враховувати, скорше мою, тому що я не є солодкоїжка, але тут дуже смачне.
Я старий солодкоїст.
Воно не солодке, а таке дуже приємне, і ті крем такий безподобний.
Я старкекс.
Ну, супер. <laughs> Що ти будеш пити льод?
Ну. Їсти чи пити? Гризти?
Гризти?
Ідемо викидати звідси.
Так, кав'ярня на вулиці Юнгманова. Юнгманова, 25. Бачите, пам'ятник Юнгман. Йозеф Юнгман. Юнгман. А от туди, прямо, тут метро, тут батя, але з того боку. Тут Іван. Ну, там метро, ми йдемо в метро. Йдемо гуляти далі. Йдемо подивимося, що далі відкривають. <laughs> Що ти робиш?
Так, іду.
Зайшли.
Нормально.
Карлово на місці. Йдемо далі.
Українець.
Ти хотів спати?
Треба було стрийку зняти, як нам білети контролюють.
Очі треш. Нас тепер контролювали.
Ага.
Чи ми маємо білети?
Зайця ловили, зайців ловили.
А нас не зловлять так просто.
Ми собі можемо білет дозволити.
<laughs>
Я на трамвай робив білет.
До речі, ми говорили по-українськи, голос, ну, нормально говорили. І вони думають, о-о, зараз уже будуть штрафувати. А не тут то було.
Подивись, куди нам треба виходити. Біоград на мору, гей.
Я завжди дотримувала закон і завжди маю білет. Завжди. В торговельному центрі Май. Ми. Як хтось каже май, хтось ми. Ось такий гарний. Зробили, переробили торгівельний центр. Тут зона їда. Дивіться, яка люстра, як тут приємно перекушувати. Дуже гарно, так естетично.
Така ігрова кімната. Велетенська, така капець. Боже, тут гроші. Всі програють 100%. Цікаво так. Дуже цікава локаліта. Так оригінально придумано. Класно. Мені сподобалось. Така тераса, такий бар. Дуже класно. Обов'язково сюди вернемося ми. Зараз маємо інший план, але шикарно, супер. Навіть щось справляти класно. Їдемо в трамвай. Таку маємо романтичну екскурсію Прагою. Прийшли ми на катамаран. Там такі черги всюди, а тут є так нормально. Так, ми вже заплатили, коштує 350 корун, чекаємо катамаран. Година 350 корун.
Конечні мене хтось везе, шлапав. О, а як ми маємо вратитися?
Я не знаю, як ми маємо. Добрі тобі?
Добре, але з мене можуть повипадати
Ну так постав там гроші є.
бебіхи.
І пенізи то ще. Курочка мамина.
Укра.
О, як ага, гески то та де вздух там. Є ж утята. Каченята. Ви можете зупинитися і взяти меню, що хочете, чи їсти, чи пити з собою на катамаран. Яка краса, народне дівадло. Йдемо під міст, їдемо смір Карлов міст. Молодіж нас везе, а ми вже заслужені пенсіонери. Тато, ти вже взагалі такий сидиш, <laughs> як дідуган. <laughs>
Так, добрі.
Я.
Торт в руки мати ніж. Що? Работниця і селянка.
Вода тепленька.
Скільки я тих?
Надера. Всім рекомендую. Дуже гарно. Біля води так прохладно, так приємно.
Я можу йти покрутити хочеш. Ну, самий. Але мусиш мій з охрану вести. На tohle už jo.
Мало
Ріхос, є наша ріхос, по наша. Їдемо. Так.
хто хоче дати собі випивку якусь, алкоголь, тому що на березі, як ми сідали, не продають алкогольні напої, то такий бар на воді. Он біля танцюючий будинок. І тут.
Ти воно бачиш.
Танцюючий будинок у нас по курсу.
You just got no smile. You always shakes me up.
Ми на Стрілецькому острові.
Cause then you kindness
Людей всюди. Туристів. Всіх.
Хочеш пиво якесь?
Ну, я їсти. Ми трохи випиваємо. Діти теж п'ють. А тут армянський шашлик смаж. Боже, то смакота. То є нямка моя. Так я все-таки не устояла, беру шашлик. Дякую. Так його замотую. Лаваш. Що то за смакота, той врап шашлика в тортілі, в лаваші. Безподобно. Дуже смачно. Ням. Так що в коробочці, хто не хоче в лаваші окремо, то так ще є. Але якась не гостра. <laughs> Нутрі. <laughs> Я так люблю. Не взяла сьогодні морковку. <laughs> Ліза, ліза, ліза. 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 <laughs> За морковкою лізе. <laughs> Захід сонця, люди сидять. Тут народне дівадло. Там прямо якраз б'є сонце на нього. Щось трошки п'ють, щось трошки їдять, отак по землі, по всьому відпочивають. Завтра неділя. Молодці. Друзі, хочу вам сказати, було тут дуже гарно. Ми давно не були з Іваном так в Празі. Просто так ходити, відпочивати. Завжди робіть собі такий вихідний раз у скількись. То не мусить бути кожен вихідний, ясно. Але то є дуже гарно. Правда. Щось попробували, щось побачили. Такий в наш вогонь кинули якусь трошки вуглик якийсь, ні? Побули разом. Так що то теж великий плюс. Постійно на роботі, на роботі сімейні якісь обставини вирішуються вдома. А так, виключили мозок, просто насолоджувалися.
Вже ніч.
Вечірня година.
Ми прибігли в поїзд. <laughs> Купили по дорозі отакі кабаноси. Ми любимо. Я люблю з чилі. Переважно з чилі, з чесником або з сиром. Іван любить класичний. Ну, в Білі на главному набережі, на головному вокзалі не був інакше.
Кабаноси.
Так що усім рекомендую так розслабитися, провести час. Ми їдемо поїздом, тому що, щоб Іван собі випив пива, не мусив.
4.
А, 4 ти випив? Ну, я не рахую ніколи. Я не є з тих жінок, що забороняє і рахує. Якщо мужчина відчуває, що він хоче випити, він вип'є. Але якщо я знаю, що він нормальний на другий день, так що я не забороняю.
І просеко пив.
А, і ще просеко пив. <laughs> Я не слідкувала, не рахувала.
А що вдома пиво є?
А, що вдома пиво є.
Сьогодні брав з усиком.
Угу. Угу. Ну і то все плюс, плюс, плюс. Гарний настрій в чоловіка, так що <laughs> все добре. <laughs> Усім рекомендую. <laughs> Ну, моїм порадам.
Що рекомендуєш? Ага. Я думаю, щоб чоловік мав добрий настрій.
Вони працюють. Ну, вони працюють.
Рекомендую всім так, щоб чоловіки мали добрий настрій.
Поради. Так.
Їли кабанос і пили пиво.
Нічого не забороняти. Вони самі вже дорослі люди, вони вже самі знають, що робити.